Сьогодні сьоме листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. сьомого листопада День чоловіки готують вечерю. Відзначають щорічно у перший четвер листопада. Ця подія походить із США. День чоловіки готують вечерю був заснований, щоб допомогти тим чоловікам, які, можливо, ніколи не готували за межами барбекю, яких трохи лякає кухня. Сенді Шаркі, засновниця цього дня, мала на меті продемонструвати, що чоловіки можуть бути справжніми чарівниками на кухні і допомагати готувати смачні та вишукані страви. сьомого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством і булінгом у закладах освіти. Відзначається в перший четвер листопада. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про значну кількість дітей та підлітків у всьому світі, які стикаються з насильством та булінгом у школі, що негативно впливає на їхнє здоров'я, добробут та освіту. Також сьомого листопада відзначається Всесвітній день відповідального туризму. Цей день є визначенням на міжнародному рівні та підтримується Всесвітньою туристичною організацією ООН. Це день святкування та просування ролі туристичної індустрії у збереженні та зміцненні культурної та екологічної цілісності в усьому світі. сьомого листопада в Україні і світі святкують Міжнародний день медичної фізики. Свято було створене за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я на честь дня народження Марії Склодовської Кюрі. Адже завдяки її праці радіаційну терапію почали використовувати для лікування онкологічних захворювань. Цього дня народилися тисяча сімсот сорок четвертий рік український учений, анциклопедист, один із основоположників наукового акушерства, фітотерапії, ботаніки Нестор Амбодик. тисяча дев'ятсот другий рік український і американський художник, сюрреаліст Марго Борис. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік український письменник і кінематографіст Микола Вінграновський.